Чергова сумна звістка про загибель ще одного захисника, уродженця села Грималівка Ярослава Рахімова. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. Клята війна безжально забирає життя українців, відданих синів і дочок, які стоять на захисті рідної землі. У День героїв двадцять третього травня новітнього героя рідними стежками села провели в останню путь рідні, друзі, побратими та всі, хто приїхав віддати шану захиснику. Ярослав Рахімов був солдатом, інспектором прикордонної служби другої категорії, кулеметником першого відділення інспекторів прикордонної служби третьої прикордонної застави першого відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Він спільно з побратимами мужньо захищав Україну, але, на жаль, дванадцятого травня жорстока війна забрала молоде життя. Йому було лише двадцять дев'ять років. Ярослав планував приїхати на Великдень та на Трійцю, але не судилося зустріти та обняти рідних. Він завжди допомагав іншим, чим міг, а у день прощання все село прийшло оплакати його та провести до місця вічного спочинку. Прощався герой назавжди з батьками, братами, сестрами, тіткою, родиною, однокласниками та друзями, повідомляє Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.